Президент України Володимир Зеленський погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Цю інформацію оприлюднила прес-служба Міністерства закордонних справ в четвер, сьомого березня. Після затвердження кандидатури президентом Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит до британської сторони. Ну а далі для вас дуже потужна заява президента Франції. Еммануель Макрон провів зустріч з лідерами парламентських партій, під час якої заявив про відсутність наміру встановлювати жодних обмежень або жодних якихось там червоних ліній щодо підтримки України з боку Франції. Макрон підкреслив необхідність швидкої мобілізації додаткових ресурсів для боротьби з російською агресією в Україні і відзначив ризики відходу української армії під тиском Росії. Він вказав, що встановлення обмежень для самих себе може надати президенту Росії Путіну порівняльну перевагу. Макрон з картами в руках пояснював ризики відходу української армії. Він вважає, що якщо Франція підтримає Україну, але почне говорити про якісь там обмеження, Путін матиме успіх. Макрон також закликав союзників України активізуватися і підкреслив, що зараз не час проявляти боягузтво. В свою чергу, речник Кремля Дмитро Песков оперативно відреагував на слова Макрона, заявивши, що такі заяви не відповідають інтересам самих французів і що у Франції може виникнути розбіжність стосовно політики Макрона по Україні. Ну а далі Американський інститут вивчення війни дає відповідь на питання, а чи зможуть Збройні сили України перехопити ініціативу на полі бою? Експерти зазначають, що спроби України перехопити ініціативу у двадцять четвертому році є оперативно обґрунтованими, адже поки що Російська Федерація зберігає ініціативу на полі бою, саме окупанти можуть визначати місце, час, масштаб та власні потреби для бойових дій в Україні. В свою чергу це дозволяє росіянам змушувати Україну витрачати ресурси та живу силу для проведення оборонних операцій, позбавляючи таким чином Збройних сил можливості накопичення ресурсів, необхідних для майбутніх контрнаступальних операцій. Аналітики продовжують оцінювати, що для України було б нераціонально поступатися Росії перевагою в ініціативі на полі бою довше, ніж це необхідно. Проте тривала затримка західної допомоги, ймовірно, відсрочить зусилля України, спрямовані на повернення ініціативи на театр бойових дій. Нестача ресурсів та озброєння змушують українські сили заощаджувати їх.
Затримки критично важливої допомоги, ймовірно, змусять Україну ухвалювати дуже важкі рішення щодо того, як розподіляти ресурси між майбутніми оперативно важливими контрнаступальними операціями та поточними українськими оборонними зусиллями проти російських загарбників, які зараз утримують, на жаль, ініціативу, попереджають аналітики. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський також заявив, що Збройні сили України планують провести контрнаступальну операцію у двадцять четвертому році, але наголосив, що головним завданням України наразі залишається оборона української території. Зеленський також попередив, що Росія готує нову наступальну операцію, яка розпочнеться наприкінці травня чи влітку двадцять четвертого року, що, ймовірно, ще більше відкладе можливість для України підготуватись та розпочати власну контрнаступальну операцію. Втім, українські сили вже довели, що в умовах достатнього забезпечення здатні запобігти навіть незначним досягненням Росії під час широкомасштабних наступальних зусиль і можуть суттєво виснажувати атакуючі російські сили. Отже, допомога в сфері безпеки Заходу має наразі вирішальне значення як для здатності України зосереджувати ресурси та живу силу для майбутніх контрнаступальних операцій, так і для її здатності настільки виснажувати наступальні зусилля окупантів, щоб Україна могла перехопити ініціативу на полі бою. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись на канал. До зустрічі.